Мешканці міста енергетиків проти підняття тарифів на електроенергію. У Нетішині Хмельницької області знаходиться атомна станція. Тут працює два енергоблоки. Усі будинки без газу, адже люди використовують лише ту електроенергію, яку самі ж і виробляють. Жителі міста-супутника атомної електростанції повстали проти підняття тарифів на електроенергію. Люди впевнені, що мають повне право на великі знижки. Активісти розповідають, незважаючи на те, що вони проживають у тридцятикілометровій зоні ХАЕС і мають знижку на світло у тридцять відсотків, все одно оплачувати рахунки за новими тарифами вони не можуть. Та й квоти на пільгову електрику занадто малі.
Ми не вкладаємося навіть в двісті п'ятдесят, а не то сто кіловат. То виходить, що нам вже не їсти, не пити, бо тому що ми не вложимося.
Якщо вас не почують.
Якщо нас не почують, ми будемо більш діяти радикально.
Ініціативна група закликала містян не сплачувати за електроенергію з першого червня, якщо їх не почують. Подоляни закликали мешканців інших міст-супутників атомних станцій приєднатися до проведення страйків.